Придбати автомобіль для Збройних сил України планує скульптор з Коростишева Олексій Марковський. Для цього він почав через соцмережі реалізовувати виготовлені ним бетонні скульптури котиків. Акцію підтримки військовослужбовців чоловік назвав «Котики для котиків».
Цього котика зробив, він у мене давно розроблений, але стояв без діла, як би мовити. Да? Я його ніяк не міг дофарбувати, довести до ума. Да? І ось буквально цим літом я його дофарбував, доробив. От ми з дружиною якось спілкувалися і а давай зробимо, щоб його десь, чи то аукціон якийсь, щоб для Збройних сил. Ось, і ну да, котики, котики, це ж котики для наших котиків. І ми так от придумали, саме таку дали назву. Плюс взагалі в мене такий якийсь поштовх був. Взагалі котики, вони такі терапевтичні, такі класні котики.
Для реалізації скульптур Олексій разом з волонтерами створив лотерею.
Є умова, тобто 200 гривень. Тобто 200 гривень ти скидаєш, ти купляєш один якби квиток на участь в акції. На ЗСУ даєш тисячу, ти маєш відповідно 5. А потім рандомним способом програма вибере саме того, кому він буде. Є люди, які зацікавили, які там навіть пишуть, там скидають, ось я скинув все, я чекаю, все, котик, хочу котика.
За тиждень скульптор зібрав близько 5 тисяч гривень.
Стоїть задача зібрати 20 тисяч. Збираємо, проводимо аукціон. Автомобіль для 40-ї окремої бригади.
У планах Олексія Марковського виготовити ще 5 котиків з бетону і також виставити їх на аукціон.
Я думаю, що цей експеримент все-таки з першим буде успішним, і для мене це буде честь, щоб таким чином підтримувати наші Збройні сили і нашу країну.
Аліна Домбровська, Олексій Черко, Олександр Цеплюк. Новини на Суспільному.